Всім привіт! Якщо ваш мозок схожий на мозок більшості представників виду Homo sapiens, він має дуже високу думку про себе. До біса впевнений, що він до біса вмілий в багатьох речах. Ймовірно, це стосується і грошей. Те, як ви їх зберігаєте, заощаджуєте чи витрачаєте, ви, ймовірно, вважаєте найкращим варіантом, або принаймні єдиним, який вам доступний. Але з цього приводу ваш мозок майже напевне вам бреше. Незалежно від того, скільки ви заробляєте, коли на кону гроші, вам краще приглядати за цією штукенцією. Зараз я вам це довім. Давайте зіграємо у відому серед дослідників гру, яка називається «Гра в ультиматум». Уявіть, що ми з вами беремо участь у дослідженні. Заходимо в кімнату, сідаємо один навпроти одного. Правила гри наступні. Дослідники видають нам тисячу доларів, які ми маємо розподілити один з одним. Але при цьому один з нас має бути пропонуючим, нехай це буду я, а інший відповідаючим, це ви. Суть гри в тому, що я пропоную, у якому співвідношенні ми поділимо ці кошти. І якщо обидва з нас цією пропозицією погоджуються, ми отримуємо ці гроші. Якщо ж хтось не згоден, грошей не отримує ніхто. Правила дуже прості, тож починаємо. І я пропоную розподілити нам ці кошти так. Вам сто доларів, мені дев'ятсот доларів. Ну що, приймаєте пропозицію? Швидше за все, ви відмовились прийняти цю пропозицію, це логічно, і я вам скажу, що більшість людей цю пропозицію відхиляє. Але я вам нагадаю, що в такому разі ні ви, ні я ці кошти не отримуємо. І досить ймовірно, ви будете горді за себе, тому що пропозиція була абсолютно несправедливою, можливо, для когось якоюсь принизливою. Тож ваше его дякує вам, що ви за себе постояли, але не дякує ваш банківський рахунок. Бо нагадаю, що після гри що я, що ви лишились без грошей, а могли б отримати сто баксів просто так. Мислячи раціонально, ви, по ідеї, мали б прийняти цю пропозицію у будь-якому разі, тому що отримали б дохід, якого у вас не було до експерименту і тепер не буде. У грі в ультиматум зазвичай приймаються лише пропозиції п'ятдесят на п'ятдесят. Але чому ж більшість людей абсолютно автоматично відмовляються від халявних ста баксів? Тому що люди надають більше значення соціальному статусу, а не грошам. Швидше за все, вам комфортніше бути на рівні зі мною, не маючи абсолютно нічого, ніж отримати гроші, але при цьому бути нижче мене в якійсь уявній ієрархії. Але це не лише про гру, тому що в реальному світі ви маєте той самий мозок, який працює по тим самим правилам. Тому коли перед вами з'являється якась фінансова пропозиція, яка раціонально буде вигіднішою, ніж ваше становище зараз, але ваш уявний статус перед кимось знизиться, ви швидше за все від неї відмовитесь. Сьогодні я розповім, які ще помилки вашого мозку змушують вас заробляти менше.
Що допомагає цих помилок позбавитись, чим відрізняється мозок багатого від мозку бідного і як купити щастя за гроші. І перед тим, як ми продовжимо, я швиденько нагадаю, якщо ми бачимось вперше, то мене звати Іра, і це мій науково-популярний блог, в якому я вивчаю і перекладаю з наукової мови на зрозумілу, як можна за допомогою знань з різних наук, нейробіології, когнітивістики, психології можна жити краще, ефективніше, ну і, звісно, щасливіше. Взагалі-то таких помилок, як на першому прикладі, наш мозок має дуже багато. Наприклад, я думаю, ви достатньо розумні і розумієте, що коли вам подвоюють зарплату, але ціни в магазинах також подвоюються, ви ж не вважаєте себе в виграші. Правильно ж? Можливо, свідомо ви й намагаєтесь так думати, але ваш мозок все одно радіє, як дитина цьому підвищенню. Інфляція? Що це? Послухайте про це дослідження. Його учасникам дали можливість виграти гроші, які вони могли використати для покупок подарунків із спеціального каталогу. У наступному раунді сума, яку вони могли виграти, зросла на п'ятдесят відсотків, але також і вартість усіх товарів каталогу. Тим не менш, на ем ер те-скануванні було видно, що їх префронтальна кора показала більше збудження після поетапної інфляції, а не тоді, коли сума виграшу не змінювалась. Підсумок: якби хот-дог із колою на заправці почали коштувати п'ятнадцять тисяч гривень, ви все одно були б в захваті від того, що стали мільярдером. Те, що в нашому мозку є багато таких сліпих плям, через яких ви або витрачаєте надміру, або заробляєте менше, це, звісно, погана новина. Але є й хороша, багато з них мають свою позитивну сторону, тому ці ж самі правила можна використовувати і навпаки, використовувати собі на користь. Наприклад, концепцію розумного обліку, але, не дивлячись на свою назву, він не такий вже й розумний. Класичне його пояснення звучить так. Уявіть, що ви щойно прийшли в кінотеатр. Ви лізете в кишеню, щоб дістати квиток на фільм за десять доларів, який ви придбали заздалегідь. І виявляєте, що його немає. І з якою імовірністю ви б заплатили ще десять доларів, щоб таки подивитись фільм. Порівняйте це з другим сценарієм, у якому ви не купили квиток заздалегідь, але коли ви прийшли до кінотеатру, ви виявили, що ви дорогою втратили десятидоларову купюру. Чи ви все одно б купили квиток в кіно? Просто порівняйте той рівень сумніву у вашій голові в першій і в другій ситуації. Хоча в обох випадках сума витрачених грошей дорівнює десять доларів, вісімдесят вісім відсотків були готові купити квиток в останньому випадку, і лише сорок чотири відсотки були готові замінити відсутній квиток, якщо б загубили сам квиток. Бо відчули, ніби вартість перегляду фільму в першому випадку зросла вдвічі, адже ті десять доларів були виділені саме під кіно, а в другому це були просто випадково втрачені гроші. Розумний облік пояснює, наскільки по-різному ми відносимось до грошей, розподіляємо їх по категоріях, залежно від їх джерела і цільового використання.
Якщо не користуватися цією концепцією правильно, то вона може принести вам багато додаткових витрат. Бо якщо у вашому бюджеті ви не маєте чітко розподілених сум на різні витрати, на їжу, транспорт, розваги, житло, то схильні витратити зайвого. Якщо ж, отримуючи гроші, ви чітко розподіляєте їх по категоріям, в ідеалі взагалі розподіляєте одразу на різні картки, банки, гаманці, то ви ймовірніше витратите їх саме так, як ви розподілили. В дослідженні Світового банку, яке вони проводили в Кенії, навіть виявили, що такий спосіб допомагає заощаджувати значно більше, тому що деяка сума одразу виділена на те, що відкладається на щось потрібне. Якщо ви заощаджуєте гроші на щось, на подорож, машину, ноутбук, значно краще у вас це буде виходити, якщо ви будете їх відкладати одразу на спеціально виділену карту або монобанку, або в спеціально виділений конверт. Тож, якщо ви звикли витрачати одразу всі гроші в нуль і не розумієте, як вам почати, як вам взагалі зробити цю фінансову подушку, для початку спробуйте розумний облік. Або іншим правилом є те, що називається витрати на тертя. Це дуже просто. Чим простіше вам витратити гроші фізично, морально, тим більше ви їх будете витрачати. Найкращим прикладом буде підписка на різні застосунки, сервіси, стрімінги, нетфлікси. Вони не даремно зробили автоматичну підписку, тому що отримають так з вас більше. Неважливо, чи користувались ви своїм застосунком для обробки фото цього місяця, сума все одно спишеться з вашої карти. У мене у самої особисто, мабуть, підписок двадцять взагалі є деякі на застосунки для обробки фото, на різні журнали по типу New York Times чи наукові журнали. І я дійсно буквально відчуваю, що через цю автоматизацію я витрачаю значно більше, тому що, наприклад, якийсь фотошоп коштує двадцять п'ять баксів на місяць, але я можу три місяці його не відкривати. Просто три місяці забуватиму відміняти підписку і витрачу сімдесят п'ять баксів просто в ніщо. Тому, якщо ви хочете витрачати менше, потрібно збільшити складність витрат. З тими ж застосунками ви можете оформити підписку лише на один місяць, відмінити продовження і поновити тоді, коли вони вам дійсно знадобляться. Ладно, що ми все про якусь економію та економію, давайте поговоримо про те, як заробляти більше, працюючи з нашим мозком. Хоча в цьому випадку краще буде звернутися не до нейробіології, а до знайомої нам психології. І щоб це зрозуміти, ми з вами повернемось у ваше дитинство, тому що саме там народжуються наші перші стосунки з грошима. З точки зору дитини, всі більше, ніж ти, світ страшний, діти не знають, як орієнтуватися, тому вони дивляться на людей навколо, щоб зрозуміти, що таке гроші і як з ними взаємодіяти. У віці трьох років ми отак, через спостереження за нашими дорослими, починаємо складати рівняння цінності і грошей. А тепер питання, який приклад поведінки з фінансами подавали вам ваші мама, ваш тато, дідусі, бабусі, тітки, дядьки? І як, на вашу думку, це вплинуло на сьогоднішнє ваше фінансове мислення?
Якщо в дитинстві мама посилала вас в магазин, а потім кричала, бо ви не віддали їй здачу, ви могли сформувати думку: це не окей любити гроші. Гарні люди так грошей не люблять, ти їх не гідний. Коли ти ростеш бідним, то не мати грошей – це страшно. І коли ви стаєте старше, можливо, у вас вже є гроші, але ви все ще відчуваєте цей страх, що грошей ніколи не буде достатньо. Або вам розповідали, як гроші псують людей, або що від великої кількості грошей самі проблеми. Це взагалі-то дуже притаманне нашій культурі романтизувати бідність і прирівнювати її з душевністю. Хоча, звісно, ніякої кореляції між цими двома поняттями немає. І всі ці переконання, які ми вивчили в дитинстві, успадковуються і впливають на наші стосунки з грошима в дорослому віці. Тому, наприклад, як би ви не намагалися себе впевнити, як би ви не думали, що вам потрібні гроші і ви дуже хочете розбагатіти, якщо в дитинстві у вас сформувалось переконання, що грошей ви не варті, у вас їх не буде. Бо це переконання таке сильне, що навіть коли перед вами з'явиться неймовірна фінансова можливість, ви самі того не усвідомлюючи, почнете цю фінансову можливість зливати, прокрастинувати це рішення, відкладати, аж поки не втратите цю можливість. Бо ви переконані, що ви не гідні цього. Або, наприклад, ви можете постійно працювати лише на низько оплачуваних роботах, тому що вашому дитячому мозку здається, що ви не маєте права заробляти багато, коли ваші батьки бідні. Що це їх засмутить, бо ви знаєте, що в дитинстві вони завжди засмучувались через ваших багатших родичів. І, на жаль, немає жодної такої універсальної інструкції, яку я могла б розповісти в цьому відео і яка б допомогла б подолати всі ці ваші негативні переконання з приводу вашої гідності, заробітку, чого ви дійсно варті. Бо кожна ситуація, кожна сім'я, вони індивідуальні. Але я можу порекомендувати те, що точно підійде всім і допоможе кожному налагодити його стосунки з фінансами. І це вже традиційно Mindly. Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. У нас чомусь прийнято вважати слабкістю, коли ти йдеш до психотерапевта, але я пропоную побачити в цьому силу. Приведу приклад про той самий заробіток. У нас схвалюється, коли ти починаєш читати книги про те, як побудувати бізнес. Але піти до спеціаліста, подолати всі свої страхи з приводу заробітку, подолати всі свої некорисні переконання, які заважають вам заробляти більше. Це ж навіть краще. Стати вільнішим, хапатись за можливості, не боятись ризикувати, сприймати гроші як якийсь інструмент, який допоможе зробити своє життя кращим. Час зробити тренд на це, тому що психотерапія – це не лише про аб'юзивні стосунки чи депресію, це також про розвиток. А на Mindly ви знайдете ідеального спеціаліста під свій запит, Того віку, з яким вам буде комфортно, тої статі, з якою вам буде комфортно. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна подивитись і послухати, і кожен спеціаліст на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком. Переходьте за посиланням під відео або ку ар-кодом, який ви бачите на екрані, проходьте цікавий тест, після якого отримаєте список спеціалістів, які підходять саме вам, і за моїм особистим промокодом Черняк двадцять отримаєте знижку двадцять відсотків на першу консультацію у будь-якого спеціаліста. Гроші, гроші, гроші. Чому всі на них так зациклили? За гроші взагалі-то не купиш найголовнішого, за гроші не купиш щастя, за гроші не купиш кохання, за гроші не купиш сімейного затишку, душевності, врешті-решт. В чомусь я погоджуюсь, тому що розмови з близькими, приємна прогулянка під теплим весняним сонечком, шашлик з усією сім'єю, де всі близькі, живі й здорові – це те, що коштує безкоштовно і те, що дійсно найцінніше. Але про щастя за гроші не купиш, тут я б посперечалась. Можливо, ви вже чули про дослідження, згідно з яким задоволеність життям при підвищенні заробітку росте лише до деякого моменту, а потім зупиняється. І коли цей дохід сягає сімдесят п'ять тисяч доларів на рік, то ваш рівень щастя виходить на плато і зупиняється на тому рівні. І там хоч заробляй більше, хоч не заробляй, щасливіше від цього ти не станеш. Не знаю, чи буде це для вас приємною новиною чи ні, але це дослідження можна вже вважати доволі застарілим, не дивлячись на те, що воно проведено в вісімнадцятому році. вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять першого року в університеті Вірджинії провели нове дослідження, в якому взяли участь більш ніж тридцять три тисячі працюючих дорослих віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років. Вчені трохи покращили систему збору інформації і, о чудо, за новою системою, покращеною, виявилось, що ніякого плату немає. Багаті люди, як правило, мають краще здоров'я, а краще здоров'я впливає на щастя. Багаті люди витрачають свої гроші на купівлю вільного часу та інвестування в досвід, а не в речі, що також може підвищити рівень щастя. Тож, як каже відома цитата, якщо гроші не купують вам щастя, ви їх просто неправильно витрачаєте. Гроші зроблять вас щасливішими. Існують певні витрати, які безпосередньо пов'язані з нашим рівнем щастя. І це витрати на досвід. Тому дуже важливо розуміти, як саме витрачати гроші, щоб підвищити своє щастя. Незважаючи на те, що наш мозок еволюціонував, щоб насолоджуватись короткостроковими покупками, дослідження показали, що витрачання грошей на досвід, а не на речі, з часом сильно впливає на наше щастя. Наприклад, якщо за гроші ви купуєте умовно спогад про свою відпустку, який ви будете розповідати як історію знову і знову, Це довгострокова інвестиція в ваше щастя. Тому що кожного разу, коли ви будете повертатись до цього спогаду, ви будете відчувати трішки щастя. На відміну від покупок якихось речей, коли ви їх купуєте, радієте там годинку, три, максимум тиждень, а далі вони перестають викликати будь-які емоції і, власне, щастя минуло швидко. Життя – це історії, які ми розповідаємо. І є дуже мало історій, якими ви можете поділитись про вашу кавоварку, наприклад. Але ці зміни працюють не лише в сторону збагачення, а й в сторону бідності, на жаль. Ви колись задавались питанням, чи відрізняється мозок багатих людей від мозку бідних людей? Що ж, я вам скажу, що зазвичай і в цілому так. Діти, які ростуть у бідності, в майбутньому набагато більше схильні до проблем, починаючи від проблем із психічним і фізичним здоров'ям і закінчуючи нижчим рівнем освіти та меншим доходом у дорослому віці. Це один із найчіткіших і одночасно найбільш тривожних результатів у сучасній психології. Крім усього іншого, діти з малозабезпечених сімей частіше схильні до тривог та депресій. А в дослідженні двадцять третього року, тобто минулого року, виявили навіть зв'язок між бідністю і фізичними змінами в роботі мозку. Наприклад, діти з малозабезпечених сімей мають менший гіпокамп статистично. Саме та ділянка нашого мозку, яка відповідає за пам'ять, яка відповідає за навчання. Нові дослідження свідчать, що стрес, пов'язаний із життям в бідності, може кардинально змінити мозок. Він може підірвати розвиток, умовно роз'їсти важливі процеси там, включаючи виконавчу функцію, оперативну пам'ять, контроль імпульсів і різні інші когнітивні функції. Негативні емоції, стрес, страх буквально заглушають роботу префронтальної кори нашого мозку, яка відповідальна за самоконтроль, за логічне мислення, за критичне мислення. Згадайте останню ситуацію свою, коли ви були настільки захоплені емоціями, що навіть не могли тверезо мислити, і помножте це, і уявіть, що буде, якщо ви все життя плюс-мінус будете жити в такому стані. Ну і на підтвердження цього лідери зазвичай за дослідженнями мають менший рівень стресу, ніж ті, хто на них працює. Вивчаючи приматів, вчені з Гарварду також виявили, що рівень стресу кортизол був меншим зазвичай у ватажків зграї. Також вчені аналізували рівень тривожності військових лідерів і виявили, що чим вище вони від звання офіцера, тим менший рівень стресу вони мають. Припускається, що це тому, що лідери мають більше контролю над своїм життям. До речі, як ви вважаєте, як це може вплинути на всю військову структуру, включаючи військову структуру в нашій країні?
Напишіть в коментарях. А на сьогодні це все. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити палець вгору, обов'язково підпишіться на цей канал, щоб бачити більше корисних відео. Підпишіться на мій інстаграм. Дуже багато людей мені останнім часом пише, що я була підписана на тебе на Ютубі, дивилась всі твої відео, але чомусь не додумалась підписатись на інстаграм, а в тебе там стільки ще інформації, стільки ще контенту. Це правда, тому також підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. І ще побачимось!